Коломийщину відвідала делегація Здунсько-Вольського повіту Республіки Польща. Між нашим районом та польським повітом вже давно існує тісна співпраця. Наші колективи неодноразово виступали на польських сценах. Тепер на Україну завітали керівники польського регіону. Разом із ними кілька днів провів наш кореспондент Богдан Малецький.
Зустрічали поляків у Верхньому Вербіжі хлібом з сіллю. Одразу ж після приїзду гості відвідали фірму «Делсо». Вони познайомилися із виробництвом та скуштували смачних наїдків від підприємця Василя Мацькова. Опісля делегація відвідала Косівщину. Голова районної ради Богдан Булюк запросив гостей відвідати садибу Святого Миколая. Поляки оглянули помешкання та зустрілися із святим. Він вручив гостям подарунки на згадку про перебування у горах. Відвідали наші друзі і Шешорські водопади. Там зазначили, що такі місця їм дуже до вподоби. Другий день перебування співпав із проведенням 8-го всеукраїнського фестивалю «Писанка». Поляки отримали на святі багато подарунків, а в музеї Гуцульщини та Покуття відбулася прес-конференція. Голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков запевнив гостей, що розвиток співпраці буде збільшуватися у різних напрямках.
Та взаємодія, яка є, і дружба між українським і польським народом, вона є неприкрита, вона є дійсності щира, і всі про нього знають, і ми її наглядно бачимо щоденно в житті, і для нас це є дуже важливо. Як я вже сьогодні мав змогу говорити, що Україна переживає нелегкий час, ми проходимо час знову свого становлення, час боротьби за свою незалежність, і, на жаль, гинуть люди. У нас вже є ряд наших земляків, які віддали своє життя, будучи вже в 21 столітті, за незалежність української держави. Ми щиро віримо, що війна найближчим часом закінчиться і більше вже ніколи на українській землі, на польській землі війни не буде. І вам бажаємо, щоб ваш народ також жив у мирі, в злагоді і спокою. Ми щиро дякуємо за підтримку української держави зі сторони польського уряду, польського народу. І нам це дуже-дуже важливо. Дуже приємно, що ота співпраця, яка зав'язалася між нашим районом і вами, вона не зупинилася, не дивлячись на те, що йде війна в Україні, що вона продовжується, і ваш приїзд, я вважаю, що це є засвідчення поваги, дружби і вашої підтримки всьому українському народу.
Керівник польської делегації, староста Здунсько-Вольського повіту Войцех Рихлік, зазначив, що йому дуже сподобалося перебування на Коломийщині. Особливо захоплювалися його колеги фестивалем, а також відвідали і Римо-католицький костел. Староста вірить, що скоро в Україні настане мир, а Польща робить для цього усе можливе.
Dziękujemy za zaproszenie naszej delegacji, że możemy przyjechać do Kołomyi, do rejonu kołomyjskiego, aby się z wami spotkać, Aby podtrzymywać właśnie te dobre relacje między Polakami i Ukraińcami, między narodem polskim i ukraińskim.
Дякуємо за запрошення до Коломиї та району, щоб зустрітися із вами і підтримати ті добрі стосунки між поляками та українським народом. Ми знаємо, що зараз є трудний час в Україні, що війна, яка йде на Донбасі, зробила багато зла.
My wiemy, że jest trudny czas w Ukrainie, że wojna w Donbasie ramy w różnych formach.
Але польський народ, влада, президент, парламент всім серцем підтримують вас.
Nasz prezydent ostatnio, będąc w Kijowie, podkreślił wagę, jaką dla nas jest wsparcie Ukrainy, że jesteśmy tymi samymi braćmi w Europie, wielowiekowa współpraca, wielowiekowe losy między Polakami, Ukraińcami zobowiązują nas, żeby was w potrzebie nie zostawić.
Ми допомагаємо вам як держава, так і прості люди у різних формах. І наш президент, який нещодавно побував у Києві, підкреслив, що Україна для поляків дуже важлива. А так як ми багато віків є братніми народами, то ми ніколи не залишимо українців на самоті. В останній день перебування на Коломийщині у лісному Хлібичині для гостей організували концерт. Участь у ньому брали колективи, які минулого року перемагали на фестивалі у Здунській Волі. А цього року до сусідньої країни знову запрошено кілька колективів. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».